Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго раночку. Записали там відео на балачках. Заходьте на той канал, дивіться, записали про порчу, чого не бояться робити порчу ті, хто роблять порчу, не ті очки. Так що заходьте, послухайте казочку від баби Оксани. Кому інтересно. Так, зараз подивимося на цьому каналі. Роботяги, трудяги. Сьогодні ще нема ще розкладів ваших. Так, що ми подивимося? Давайте подивимося, чи знизять вік для мобілізації в Україні. Ну і друге питання, чи буде заморозка фронту. Літом, влітку. Так, це не треба. Давайте це подивимося, тоді почитаю ваш вайбер. Так. Розклади вайбером пишете. Свічечки вайбером пишете. Свічки відправила, запалю, щоб ви хоч раз зо мною їх запалили. Свічечки вайбером. Свічки гарні, ви пишете дуже гарні отзывы за них, оце за дітей, за фінанси. Тобто, молодці, значить, ви правильно палите, а я, значить, правильно їх для вас зробила. То й запаліть. Я палю, і ви запаліть, зо мною хай хоч трішки погорить вона, свічка. Воно це вентилятор круте, а він ще й круте, гадость. То це його нажав, що він круте, то він в одну сторону, ну хай, бо жарко. Вчора були на річці, ще й спину підпалила трохи. Так, давайте подивимося. Таке, ніяких акцій, ніяких тих, що там свічки по акції, розклади по акції, цього всього немає. Абсолютно. Тобто ви пишете у Viber, я вам відповідаю, даю рахунок. І потім після оплати вам пишу, коли ми робимо розклад, і там свічку пишете мені всі дані свої. Ну, в общем, по Viber я все вам пишу. Тобто без акцій, ніяких акцій, ніякого нічого, тільки мій Viber, тільки мій номер телефону. Так, поняли ви все, я поняла і ви поняли. Чи знизять вік для мобілізації в Україні? Давайте цієї колоди подивимося ще. Щось я її витягла, що тоді вона в мене.
Так, давайте подивимося, чи знизять вік для мобілізації, да, знизять вік для мобілізації в Україні. Ну, таке питання давайте ми зробимо. Подивимося. Та ні, вік тут немає, щоб знижували. Вони розуміють, що люди не дадуть це зробити. Ну, тут карта от фігурна, багато карт. Це люди, які не дадуть це зробити. Ну, тому що щось друге буде придумуватися, щось друге, якісь ініціативи будуть. Ну, то есть, бачиш, проти людей йде наступлення все одно. Щось буде придумувати, щось буде усовершенствуватися в лапках, там світ, газ може бути, все. Все йде, бачите, як карта показує, перша карта як іде. Все йде, знаєш, як по натоптаному путі. Так, як до них правили, так, як ті до тих правили, все, нового нічого ніхто не придумає. Тобто все йде, возвертаємося в прошле і з прошлого беремо і зараз в сьогоднішній день його всуваємо. Хай там війни не було, друге було, і газ, і світ, і все піднімається, все, все, все. Работають правильно. Работають люди правильно. Тобто для себе работаємо правильно все. Тобто друге буде щось придумуватися. Просто так, от ми беремо за літо, ну, от літо, хай буде літо. За літо буде багато інновацій всяких різних. Хай там не вік, ну, а як праздник треба що робити. Вибор. Ні, нічого не міняється. Нічого не міняється, нічого в них в головах не міняється. Хочеться праздник і праздник себе любимым. Ну, то есть, даже мы, если берем за власть, за верхушку, за тих, хто приймають ці закони, карта вибора, ну, ні, піднімати вік ніхто не буде. Ну, діло в тому, що і мінятися ніхто не буде по карті смерті. І мінятися, щоб як то по-другому, якесь відношення до України, якесь відношення до людей. Ну, тут немає. Тут немає. Тут, знаєш, як ото кожен сам за себе. Ми балакаємо не за простих людей, а за них. Кожен сам за себе. Вони за себе любимі живуть. І все почерпнули, ну, тобто вже все придумано до них. Як комунальні підняти, як те зробити, хоч во время війни ніхто нічого там закони підписували, ніхто піднімати не буде, все піднімається і все, і все. А як же ж, ну то ця карта, вона ж должна як то проігруватися. От хто понімає, карта праздника.
Ні, немає тут пажів, нема тут, щоб піднімався вік, тут буде зовсім друге. Буде підніматися, ну друге. І світ можуть ще піднімати, і газ можуть піднімати, ну то і за літо можуть піднімати і піднімати. Хай не вік, ну щось піднімати будуть. За щось воювати з людьми будуть. Ну, чого люди мовчать? А ну давайте подивимося далі. Це. Ну, а чого люди мовчать? Ну, от, примерно, ну, мовчать. Ну, все одно, більш мовчать. Ну, чого люди мовчать? По дураку. Ждуть, що хтось появиться. І ждуть. Кожен жде от з людей, кожен жде, що хтось появиться, і хтось за нього, знаєш, хтось за нього його будуще постарається. А з другої сторони не хочуть бути, бачиш, що тут він стоїть покалічений. Тому що зараз щось вякнеш, п'якнеш, тобі зразу враг народу. Знаєте, ніхто не хоче бути покаліченим і, як сказати, наражати себе на це все. По-дурному. От перша карта дурака. Далі йде колісниця. От управління якесь іде по-дурному. Тобто колісниця — це управляють по дураку, ну, дурак — це разне. Це детська карта, все це я розумію, но в то же время, якщо тут карти дивитися, як то управління йде по-дурному. Народом, Україною, людьми. Йде воно зовсім, розумієш, що люди взагалі будуть, ну, покалічені всі, від начала до кінця. Ну, чого люди мовчать? Ну, того, що мовчать. Тому що ждуть, що хтось це, знаєш, кожен жде, що хтось другий це підніме цей вопрос і якісь будуть там движення. Так, і чи буде заморозка фронту, ну, літом, влітку? Давайте подивимося, чи буде заморозка фронту, чи можуть заморозити. Ну, воно буде по уміряності, буде воно. Вроде притихає період, вроде буде. Шанс. Ну, королева і королева. Опять же, я вже вам надоїла з цією королевою. Ну, все одно королева. І вона ж йде воїном більшим, чим мужик якийсь. Це ми беремо за владу. От вона йде по пажу мечей, тобто вона йде воїном, і в неї тут жезлів, тобто енергія, все. І все. Да, будуть якісь приостановки. Остановки не буде. По уміряності можуть бути приостановки. Десь вроде притихає, потім з новою силою воно накаляється. Ну, то есть, ну, щоб остановилося, немає, і того, щоб, як сказати, Ну, нема. От воно так як є, так і є. Знаєш, він ногою однією в воді, ногою в одній, а другою ногою на суші стоїть. Тобто, як на якійсь розтяжці. І воюємо, тобто і не воюємо. То воюємо сильніше, то воюємо, притихаємо війну. Тобто, а щоб туди-сюди не було. Давайте ще подивимося, в чому заключається, ну, от в чому перемога України. Ну як, от карти бачу з своєї сторони, от перемога України. Що це таке? Ну, для Росії хай подивимося колись. От для України, от інтересний вопрос такий. Що це таке для України перемога? Ну, в чому вона заключається? От з Росією, в цій війні. Що таке для перемоги? Інтересно, тут королева мечей. Перемога — це перемога ну, як сказати, на полі боя. Перемога для України — це перемогти Росію на полі боя. Ну, тобто меч піднятий. І це зброя, це оружие, це мозги, це все. Ну, тобто перемогти. В чому перемога? Да, эмоционально, понимаете, люди. Та ну це, звісно, що це відновиться. Перемога робиться для того, ну, от якщо по карті, щоб Україна стала зовсім другою. Щоб після цього, ну, от якщо по карті ми дивимося, якщо карта показує, Україна з нуля почала. Понимаєте? А з нуля — це все з нуля. І влада з нуля, і все, все, все з нуля. По-другому, по-новому. Перемогти Росію для України — це значить перемогти її на полі боя. Ну, то есть на саму, ну, в сражениях, так сказати. Показати свою силу. Щоб цього не було, я по карті не можу сказати. Хоча це не странно, хоча це не цей, хоча які вони невеликі, їх небагато, ну все одно карта не показує, що, ну, в чому це. І колесо фортуни, да? Бачиш, бачиш, і тоді шанс України, як то по-другому, от колесо фортуни почне крутитися по-другому. Тобто це кармічна карта, це движення, це нові влівання, це все, ну, це, знаєш, як сказати, багатство не багатство, ну це фінансова стабільність. Ну, в то же время, опять же, опять, як вам не чудно, в мене падає королева, от падає королева. Падає королева. Ага, що таке победа для України? Ну, це програш для Росії. І опять же ж на полі боя. Не на словах десь там щось, а дійсно на полі боя це програш Росії.
І тоді люди щасливі, і тоді сама, сама міла карта в колоді, шестерка кубків. І тоді на душі всім так українцям хорошо. Ну, тільки ж я ж вам кажу, що нульовий аркан це міняється все. Це міняється все. Це міняється структура, це міняються правителі всі від начала, від великих до малих чи від малих до великих. Це обнуляється все. Все. Одвигаємо, починаємо заново, нових людей, нові закони, нові поняття. Ну, карта показує. Ну, для Росії це розрив жопи. Во-первых, щоб виграти на полі боя, це, читай, ну як сказати, ну, перемога України над Росією, виграти на полі боя. І в то же время обнулитися до нуля, і щоб з нуля все почати по-новому. Всіх ті, хто були від великих до малих, убираються по карті нульовій, убираються, обнуляються, і приходять нові, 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 нові. Ну і опять же ж, нові, нові під цим, під королевою йдуть вони всі. Чого так? Ну, не знаю я, чого так. Я вже не хочеться мені об'ясняти і не хочеться. Там, о Боже, хтось написав цілий такий Тимошенчик. А хто казав про Тимошенчика? Хто казав про Тимошенчика? Нема на карті фамілії, ім'я, отчество. Є королева мечей, є королева жезлів, є королева пентаклів, є королева кубків. Ніхто ні до кого нікого не ліпе. Це наші догадки, це ваші догадки. Кого можна під оцю карту примерно всунути? А воно може вилізти так, от прийде время, повернути так, що ми ахнем і охнем. Може, якась свинарка, доярка, яка дійсно мозги має, і совість, прежде всього, совість має. Вона стане і буде правити, от люди її піднімуть, і вона буде правити Україною. Всі ці вже були: Тимошенки, Порошенки, Ющенки, Зеленські, Кучми, Кравчуки, всі ці були. Хто там іще кого не назвали. Всі були. Я сама, прежде всього, я не думаю, що там примерно із прошлого, якщо витягувати, щось воно буде по-другому. Біля них кодло таке, що і вони зв'язані цепями так, моральними, матеріальними, фінансовими, що ніхто нікому нічого не дасть по-другому. Це все понятно. Не треба там оті поеми, от Тимошенчиха, от ти що, це хто? Це хто що за Порошенка, не Тимошенко, то Порошенко, ніхто вони не нужні. Ніхто вони не нужні. Вони всі по чуть-чуть чи по багато довели до того, до чого довели. Це кожен приклав руку і хорошо руку приклав свою. Я, моє мнення, що кожен в цьому поучаствував. Чи люди прості участвували? Ну вони поучаствували, що ми маємо те, що ми маємо. Ні самольота, ні вертольота, ні танка, ні пулемёта, нічого немає, тобто немає. Докерувалися. Зато в них, блін, замки під саме небо.
Чи ви думаєте, я така дурна, Тимошенко? Тут карта просто показує королева. Так само і там показує королева. А хто там, ну хто там, хто кого туди хоче підсунути, ну підсувайте, придумуйте. Время покаже. Всі вони, всіх їх ото обнулити й до свидання, моє мнення. Понімаєте, як обнулити? От з нуля почати, щоб тільки без них. Хай собі живуть, хай собі живуть і здравствують, і будуть здорові. Ну, по-другому. Ну, тому що нічого другого простим людям не світить тоді, якщо опять вони по кругу будуть, ну, вертатися до правління, так сказати. Простим людям нічого не світить. Ото говно, в якому товчимось, тому будемо товктися. І нас будуть отстрілювати потихеньку на полі боя. Все це понятно, всі це понімають. І не треба думати, що хтось там пише такий умний, а всі такі дурні. Всі нормальні, адекватні люди, я думаю, понімають прекрасно, хто вони всі керувателі. Так що такі діла. Все, любенькі, дорогенькі, давайте, пока, пока, пока.